Дерев'янко Юрій Богданович народився 1973 року в місті Надвірна Івано-Франківської області. Після школи вступив в Київський інститут народного господарства та пройшов навчання по спеціальності облік і аудит. Ще під час навчання в університеті почав активно займатися бізнесом в галузях фармацевтики, програмного забезпечення, поліграфії, мультиплікації, нерухомості. Був засновником таких компаній, як «Фарматек», «Енергокомплект», «Борисфен», «Лютес». З 2010 року почав активно займатися політикою, іде на вибори та обирається народним депутатом. З того часу двічі переобирався на своєму окрузі та на даний час є членом парламентського антикорупційного комітету.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Юрій, ви вже, може, нас пам'ятаєте, це ми громадський рух «Без парканів», мене звати Василь Сергій.
Слухаю вас.
Ми з вами спілкувалися біля Верховної Ради, якщо пригадуєте. Хочемо отримати від вас запрошення до себе в гості.
Ну, вас запрошую часом. Підійдете, поспілкуємося, подивимось.
Добре, коли і куди? Ну, так, щоб ми вже знали.
Так. Ми ж не знаємо, де ви просто проживаєте.
Ну, давайте обміняємося телефонами, я зателефонуємо і це.
Да?
Без парканів.
Угу.
Так, без парканів.
Добре, зв'яжемось, погодимо. Я зараз вас наберу, у вас буде
Добре.
Давайте погодимо, щоб зустріч відбулася, ну, хоча б до кінця
мій телефон.
Ні.
січня. Ну, тобто, щоб вже...
Після свят
Ну, щоб
Я думаю,
зателефонувати до вас.
це не було в кінець року, а там
Добре.
десь після свят.
рік і, ну, рік же не
Думаю, десь після свят.
Добре.
закінчується після Нового року.
Все. Там більше нічого.
Все, дякуємо,
Дуже дякую.
Все, тримайтеся.
дякуємо.
При нагоді після Нового року ми нагадалися про себе.
Ви просто казали нам, щоб ми до вас звернулися вже після свят. Ось, чи є, можливо, дату погодити про зустріч? Я пропоную, у нас є 12 число, понеділок.
Неможливо.
Чому неможливо?
Тому що в понеділок я ще свою родину тільки заберу від родичів в кінці цього тижня, і потім...
Ну, так просто так постійно неможливо. Ну, давайте якось виберемо дату. Ну, просто, щоб не ми, можливо, вам там ставили. Можливо, ви нас пропишете своєму...
Ми з вами обмінялися телефонами і домовилися зв'язатися після свят.
Ну, так, ми обмінялися, ну... Але я чесно вам скажу, в нас таких телефонів є понад там 15 зараз в розробітку, і всі люди начебто хизувалися і били себе в груди і казали, що люстрація понад усе, але всі 15 як один, і кожен не можу, не можу, не можу, не можу.
Ще...
Я пропоную вам обірвати цю зупинку і сказати, що так, я Юрій Дерев'янко, я був за закон про люстрацію. Знайду час саме для вас, щоб показати суспільству.
Ну, ми з вами домовилися, що ми зв'яжемося і це зробимо. Чи ви хочете, щоб ми з вами не зв'язалися?
Ні, ми...
Ну так давайте тоді це зробимо, зв'яжемося і будемо коректно ставитись до наших з вами домовленостей.
Ні. Добре, коли вас набрати?
Свята закінчуються традиційно після всіх цих різдвяних свят, Нового року і таке інше, старого мається на увазі. Тому закінчиться всі цей...
Це частина всіх свят, зв'яжемось, погодимо час.
Ну добре, давайте 12, 19, ну давайте 20-го ми вас...
Я зараз не можу погодити ні 20-го, ні 19-го, тому що, дивіться, і у нас наступний тиждень сесійний.
Ні, ми 20-го не беремо вас.
От.
Так.
Я думаю, що в кінці наступного тижня десь зв'яжемося і погодимо час. Будемо розуміти, де коли там буде прийом на окрузі, коли треба буде їхати, не буде, і все. І погодимо з вами час.
Добре, тобто в кінці наступного тижня вас набрати.
Добре.
Добре, дякую.
Проте наші дзвінки і намагання залишились безрезультатними.
Я вже знаю, що ви скажете.
Да.
<laughs> Блін, ну,
Ми знаємо, що ви були
Питання одне.
народ.
на регіоні.
Та я був, блін, скрізь, і там, і сям, і ганяю скрізь. Ну, дивись, ми десь це зробимо, ну, народ, ну ви мене душите і це.
Та яке душимо?
Душимо, душимо, вже будемо душити.
Юрій Богданович, та ми, ну, ми один раз в тиждень тільки телефонуємо.
Та я інколи бачу, інколи не бачу. Ну, вибачте, як наче, що це.
Ну, але то це ми не душимо, ну, Юрій.
Приїжджайте до мене на округ, там поговоримо ще, чи те, ну, де завгодно. Приїжджайте, ну, одним словом.
Ну, коли?
Коли?
На другий тиждень тут.
Звичайно.
Ми будемо наступного комітету знову до вас приходити.
Наберіть другий тиждень після Пасхи зразу.
І Різдво минуло, і Пасха, але народний депутат чи то чогось боїться, чи просто слово не вміє стримувати.
Вже, ну це просто сьогодні давайте знайдемо час.
Приходьте на комітет. Ми будемо.
Ми прийдемо, а далі прийдемо до вас додому.
Добре, ми вдома так зустрінемося. Приходьте на комітет, там сплануємо.
Добре.
Місяці минали, і нас добре пам'ятали, але показати всю свою задекларовану нерухомість не поспішали. Юрій Богданович, 2 хвилинки. Ми все ж таки знову хочемо домовитися, оскільки, ну, дійсно, телефонуємо до вас. Ви, ну, на жаль, жодного разу не взяли слухавку.
Жодного разу не взяли слово.
Ви є автор цього законопроекту про люстрацію. Ну, не личить нам іти зараз навіть до регіоналів, коли вони будуть казати, що а ось навіть ваші автора не хочуть навіть на собі показати.
Давайте визначимося чітку дату і чітке місце зустрічі, і все.
Відкрита?
Ну, тобто, два аспекти, які що завтра там на 8 годину будемо в тій-то, тій-то місцевості.
Чи післязавтра?
Все моє майно задекларовано ще з 90-х років, якщо я не помиляюся.
Та ми це розуміємо.
Так, та ми це розуміємо.
І майно, і доходи, і всі-всі-всі речі.
Юрій.
Тому ми 10 разів з вами на цю тему вже говорили. Ви мене вибачте, звичайно, але якщо мені треба десь бути там, умовно кажучи, вчора на окрузі і так далі, ну я не можу не бути там, я буду там в будь-якому випадку.
Пане Юрій, так ми вам не перечимо, щоб ви там були.
Ну так ми ж про це говоримо, тому ми з вами домовилися.
Ну ви можете нам виділити от за весь час, скільки ми вже з вами спілкуємося? Ну, визнайте, що ми з вами скільки часу вже спілкуємося. Ще в новому році ви нам обіцяли, що завтра, завтра, завтра. І потім я телефоную, але ви кажете, обов'язково телефонуйте, я телефоную, ви зайняті, ви вибували, то ви просили там пізніше зателефонувати. Останнім часом ми просто вже не піднімали слухавку.
Сконтактуємося на якийсь час, де буде більше можливостей, підійдете і все зробимо.
Ну, але просто контакт через телефон, Юрій, ну це трошки виглядає як, ну, трошки вводите в оману. Тому що ми дзвонимо за телефоном, коли є сесія, нема. Коли в комітетах працюєте, зв'язку нема. Коли в округах, ну, звичайно, що ви є на окрузі.
Прийти на округ до мене, щоб ви подивилися, як працюю, прийти в приймальний день, сядете в другій годині разом з громадянами, вийдемо разом з вами в другій ночі з прийому, в другій ночі.
Тобто і...
Потім в 6 ранку сядемо з вами або зразу в третій на автомобіль, поїдемо на наступну зустріч. Все буде, ви просто будете разом зі мною їздити, будете бачити, як це все відбувається. І все. А в проміжках сядемо десь.
Це навіть краще. Ми покажемо, що який графік депутата.
Ну так все, ну так все. А в проміжках, дивіться, а в проміжках сядемо з вами і про це поговоримо. Тоді ми з вами в п'ятницю підкоригуємо дату там на ближчий час, коли буде зрозуміло, там не за тиждень, а за день, умовно кажучи, і вийдемо і поговоримо.
В п'ятницю тут.
Візьміть, будь ласка, тут в парламенті в п'ятницю.
Не одна п'ятниця минала, і терпіння на межі, і емоції уже вириваються нагору.
Юрій, ми до вас. Ну це просто, ну це, ну я вже не знаю.
Дивіться, до виборів ми з вами точно не побачимося.
Та ні, ну та, Юрій, ну це, слухайте, ну то скажіть нам чесно, що ви обманюєте нас, та й все.
Я просто говорю, що ми точно з вами не побачимося. Я вас не обманюю,
Ну як? Ну як воно обманюєте, якщо обманюєте?
дивіться, вам може подобатися, що я кажу, чи не подобатися.
Юрій, ви вже більше року.
Я вам кажу, що я до виборів.
Юрій, більше року. Скажіть чесно, більше року.
Я вам сказав, що до виборів я зараз не зможу побачити.
Скажіть чесно, більше року ми вже з вами спілкуємося. Ну, невже за рік не можна вибрати 20 хвилин?
Та ви мене запитали, я вам кажу.
Ну ми вже чекаємо, ну ми вже довго, ми там півроку взагалі чекали, просто запитувалися.
Так що?
Просто можна?
Дивіться, ще.
Ні, не можна. Сьогодні немає часу, там немає часу, там потім, там потім, там потім. Добре, ми все розуміємо, ну півроку.
Я вам ще раз говорю.
Ну не може ж це бути там 5 років. Ну я впевнений, що після виборів нічого не... Я від вас хочу отакий мізер.
Ви робите, послухайте, ви робите провокаційні речі, я не знаю, хто це для вас замовив, але це на вашій совісті, от і все.
Рік цілий, рік цілий. Юрій, скажіть, хоч один матеріал вийшов з нами?
Послухайте ще раз. Послухайте ще раз.
Хоч один матеріал, якщо ви зараз скажете мені про той матеріал, що хтось нас замовив.
Ви можете не перебивати? Якщо
Я за рік маю на вас стільки інформації, я секунду з вами інформації не випустив.
послухайте, якщо вас хтось замовив, так і скажіть.
Секунду.
Але ще раз вам говорю.
То я вам кажу, я за рік маю інформації Секунду не випустив.
Так, будь ласка.
Не тому, що там гарне замовив чи не замовив, тому що мені хочеться показати достовірну інформацію.
Ще раз вам говорю.
А достовірна зараз інформація, на жаль, виявляється такою, що пан Юрій Дерев'янко намагається ввести в оману постійно.
Ви зараз, якщо хтось вас замовив для того, щоб ви мене пробували тролити, будь ласка, робіть це.
Рік замовив, рік замовляв, рік замовляв, рік замовляв, цілий рік.
Послухайте, робіть це.
Я хочу і на ваше замовлення.
Послухайте. Ви можете ще гучніше кричати, від цього нічого не зміниться. Якщо ви хочете тролити і хочете займатися дурницями, будь ласка, можете це робити. Але я вам ще раз кажу, жодного разу я вам не сказав, що ми їдемо 13:00 кудись і не поїхав. Я вам сказав, що там, де ми зустрічаємося, один раз у нас був збій, коли в Верховній Раді, чи в п'ятницю, чи коли ми з вами не побачились. Кожен раз, коли ми домовляємося про зустріч, що ми зустрінемося і сплануємо день, ми кожен раз.
Юрій,
Доброго дня.
на пару хвилин.
Ми ж домовилися, що ми після виборів продовжуємо наші всі дискусії.
2 хвилини.
Чи ми хочемо ще кілька годин про це поговорити?
Ну,
А чому після виборів?
та ні, ну, по-перше,
Ну, друзі, ну ми ж домовилися з вами, ви ж сказали, що так, що щось помінялося.
ні, ми так не говорили.
Ні, ну добре, ну, дивіться, я зараз вибачаюся, я зараз просто не можу фізично, тому що маю зустрічі, я повинен бігти. І я готовий після виборів сісти і домовитись про час, коли ми зможемо поспілкуватися. Підготуйте документи, матеріали, можливо, зможемо під'їхати так само Знімати все, що ви хочете. До виборів це неможливо. Я сьогодні йду назад на округ і буду там до виборів знаходитися. Це неможливо.
Добре, тоді чекаємо при всій повазі, от обов'язково.
При всій повазі до вас і до неділі. Я ж кажу, я зараз буду там всі ці дні.
Але, Юрій Богданович, от просто скажіть, що ви дотримаєте цього слова вже нарешті хоча б
Я ще раз вам кажу, що ми в кінці, і ви кожен раз присутні на комітеті, після виборів перший комітет зустрічаємося, домовляємося, коли ми зустрічаємо, робимо нашу зустріч, пишемо.
Тобто на першому комітеті ми чітко погоджуємо адресу, куди ми приїжджаємо, дату і годину.
і дату, і годину.
Так, домовимося, коли ми це зробимо.
Все, добре.
Надіємося, що ви дотримаєте слово.
Дякую.
Ми публікуємо даний сюжет до виборів з надією, що саме публічність змусить народного депутата дотримати свого слова. Продовження буде.